Ми завжди привикли казати: от прийде час там, чи настане час, а час не приходить, він навпаки уходить від нас. І то дуже швидко. І сьогодні відео про те, як швидко летить час. Привіт, привіт, друзі! Ми на каналі з вами разом Петрук Агенція. Сьогодні у нас дуже гарний, такий теплий, сонячний понеділок, якщо я не помиляюся, 9 числа, 9 вересня. І ми сьогодні по повній програмі з самого ранку працюємо над закриттям сезону. І запрошуємо вас разом з нами закрити сезон користування ось цим нашим приміщенням. Так, друзі, ну що ж, не завжди наші відео гарні, святкові, <laughs> такі, да? Привіт, привіт. Іноді вони не дуже гарно пахнуть і не дуже гарно виглядають. І не все тут так вилизано, як ми вам показуємо. А іноді тут буває і не дуже гарно, і не дуже чисто, і не дуже прибрано. І саме оцим сьогодні ми з Олексійовичем вранці почали займатися, та вже, слава Богу, навірно, і 12 година. А ми ще тут колошкаємося, і ще роботи у нас тут більше, ніж достатньо. Пам'ятаєте, друзі, ще здається, що це було зовсім-зовсім нещодавно, коли ми з Олегом почали знімати відео про те, як Олег робить брудер. Далі про те, як ми 21 лютого вперше завезли сюди наших 150 м'ясо-яєчних курчаток. Далі час ішов, потеплішало на дворі, почалася весна. Ми звідси в це приміщення вже з нашої садиби перевезли бройлерів підрощених, тут їх дорощували, але на сьогоднішній день уже у нас осінь, літо, як то кажуть, як та стрікоза, літо красне ми проспівали, за роботою ми його й не бачили. І сьогодні це приміщення вже готується зовсім для інших потреб. Коли ми робили тут брудер, я вам його показувала, що це приміщення у нас влітку, тобто в теплу пору року, слугує як брудерна і як бройлерна. А коли наступають холода, тут приміщення холодне, воно не утеплене, воно зроблене, передня стіна з доски, якої там, як це ця доска називається, двадцятка там чи яка.
25-ка. А оці дві стіни, вони взагалі зроблені із профілю. Тобто воно холодне для того, щоб тут утримувати бройлери, бо бройлери – це такі птахи теплолюбиві. То далі ми це приміщення використовуємо як, ну як, дровітня, склад там для дров чи сховище для дров. Паливний склад, Олексійович мені он підказує. Ну, може й так. Тому нам тут дуже добре, тому що нам близько, ну, носити, бо буває так, що десь треба там екстрено розпалити там чи що, то нам тут дуже добре і дуже, дуже близько. Тому сьогодні ми вирішили зайнятися тут прибиранням, бо Олег замовив у чоловіка тут у нас в селі, що має нам привезти пеньків. Ми до Нового року, від початку опалювального сезону минулого року до самого Нового року ми палили пеньками в цій нашій грубі. Дуже добре, там величезна така топка. Олег їх бив, ті пеньки, ми собі завалювали повну топку їх, і так вона тримала тепло, і дуже нам це вигідно. В цьому році ми теж замовили цих пеньків, але в нього щось, він каже, там нема, ну вже по телефону не хотіли так вже там деталі розпитувати. А сказав, що прицеп ввечері привезу. Ну, як це, під воду, да, віз. А там тоді вже далі поговоримо. Не знаю, там ніяка ціна, нічого ми там не питалися його. Яка б не була ціна, але палити чимось в хаті треба, скажімо так. Тому зараз займаємося цим. Ну і по ходу вже займаємося прибиранням тут біля кролятників. Так, ми продовжуємо прибирати тут біля кроликів. Вирішили, що поки накриття забирати не будемо, бо ще, знаєте, осінь ще всяка може бути, може бути ще й жарко, а дуже воно нам таку гарну службу зіслужило в цьому сезоні. Слава Богу, я казала, що яка була жара, яке було пекло, втриматися не можна було, але все-таки жоден кролик у нас за цю спеку не відійшов. Навіть четверо малюків у Розарки народилось. А, до речі, наша Лукася 5 числа, це сьогодні 9, це 4 доби народила теж діток. Є вже в неї дітоньки. Ну, їх там, звичайно, вам не видно. Але що бовтається щось там, якісь там малюки, не знаю. Ні, ну, знаєте, як я перевіряю? По запаху. Літо, жарко, тому я перевіряю по запаху. <laughs> Якщо нічого звідти не воняє, значить там все добре. Всі живі і здорові. Олег косить, ще там якісь бур'яни йому сього кидаємо. А дуе класної моркви ось від мами привезла. Бачите, яка гарна морква. Вся м'яка. Ну, морква чері <laughs> називається.
У нас в цьому році все чері. І морква чері, і бурачки чері, і картопля чері. В нас все чері в цьому році. Ну що зробиш? Ну як така спека. Ну що від нас залежить? Нічого від нас не залежить. Так, чекали ми на 14 вересня, що нам наша Розарка народить, але коли ми її перекинули в сусідню кліточку, туди в крайню, ось в середній тут у нас живе наш Трамп, і ми її перекинули вже від діток, бо кажу Олегові, що вона вагітна, давай її перекинемо вже сюди, тут де є маточник. Ми її сюди закинули позавчора, вона як почала тут тумент робити, рватися. Кажу Олегові, а ну давай кинь її до цього, до Трампа, що це вона так рветься? Він її кинув, через 2 секунди в них відбулося побачення. Тобто ми фактично 3 неділі ми дарма чекали від неї кроленят. Ну, не знаю, кидали сьогодні ще рано, то щось там він раз вскочив, фиркнув, перекинувся. Тоді більше вона вже не далася, бо вже ньоркала. Ну, в общем, запишу сьогодні собі вже в телефон, запишу, що кидали до Трампа. І тепер у мене <clears throat> виникла дилема. Не знаю, порадитися немає з ким. Що мені робити? Є у мене Лукасик, мій синочок, мій хлопчик, і є у мене Трамп. В принципі, Лукас мені вже не потрібен, тому що кролишки вже всі я можу кидати до Трампа, тому що всі молоді кролишки це, ну, це його діти. Я вже не можу його використовувати для цього, для них. І він мені як би то не потрібний уже, але кролик він, ви самі бачили, які від нього гарні, які гарні кролята від нього. Дуже такий гарний, смирний, ну такий мій великий дурачок, я його називаю. Не знаю, може хтось хоче, можу відпродати. Жалко мені, звісно, його вбити, тому що він дуже такий продуктивний, уже молодий кріль. Можливо, комусь треба кроля, приходьте, можу вам по сходній ціні, за скільки брала, за стільки й віддам. Ми закінчили вже прибирати тут в кролятнику теж, все повивозили. Все, чистота і порядок. Єдине, що в нас, друзі, тут одна ганч на цій території, пожаліюся вам. Це то, що в нас тут звідси ось зверху із бройлерної, і звідти з хати у нас тече, при дощах тече вода. Добре, що ти вже прийшов. Добре, що ти вже сюди прийшов. Тече вода. І коли сезон дощів там чи зима, у нас тут вічно заміс.
Оце єдина тут проблема з цією територією, що треба тут щось, якісь ринви чіпляти чи що. Тут Олег уже рівчака дер туди спускав, щоб воно текло туди донизу до брами, тому що тут постійно стоїть калабатина. І коли мені вправлятися тут коло кролів, то це мені треба чоботи взувати, бо тут вічно стоїть калабатина. Ну, маємо те, що маємо. Куди я зараз направляюся? У нас тут в бройлерній було ще 4 бройлера. І зараз Олег їх там поставив там на цьому, на хоздворі. Зараз він мені їх зарубає, я їх помию і сховаємо в морозилку. Все, на цьому сезон з бройлерами закінчився. Хоча хочу вам сказати так, що зараз можна бройлери брати підрощені, тому що ще ночі не такі холодні, удень спеки страшенної немає. Тому бройлери можна брати. Але так як у нас уже в цьому році немає роботи, то вони нам просто не потрібні. Так, Олексійович?
Так.
Тому сезон з бройлерами ми закриваємо. Так, з бройлерами закінчили. 4 курочки в нас залишалося. Олег мені їх поскуб. Я їх всі помила, в торбинки спрятала. Продавати не будемо, бо це вже останні. Хочу все-таки більше залишити собі, бо Яні треба щось давати із собою, там і на суп, і відбивну якусь треба, <clears throat> і запікаю її ці бедра. То це вже залишається то, що лишилося, то це собі. Відділила печіночки, відділила сердечка і шлуночки, будемо мати на суп. А ці покладемо в морозилку та будемо мати дитині, по крайній мірі, там по тій курці давати. Все, друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, не губіть нас. Ми вже будемо старатися теж вас не губити. Дякуємо вам за гарні відгуки про наше попереднє відео з дня народження. Хай вам Господь все-все-все компенсує. Будьте нам здорові!